Є, срібні призери історичної дебатної ліги! Команда ЄС. Як вам ця гра? Як у вас враження? Як вам перший ваш фінал?
Ну, ми вийшли в фінал, і це дуже хорошо. Ми, в принципі, знали, проти кого ми виходимо, що очікувати, але ми намагалися дати якомога якіснішу гру, хоча, якщо нам випали вонючі дисиденти, і це не дуже добре вийшло, от, тому що лойли були краще підготовлені. Але нам сподобалося.
Є за що боротися далі. Да, да, да.
Да.
Добре зіграли, достойно.
О, які?
Обидві команди.
Да.
Ми показали гідний результат, як на мене.
Достойно, абсолютно.
Ну, я уверена, що це ваш,
Достойно.
Абсолютно.
це ваш перший, но вообще далеко не последний фінал. Як, от у мене вопрос, от к Тимофію.
Ну так, а, нас...
Тільки прийшов в лігу, перший раз і сразу срібло. Як вам це удається?
Ну дивіться, давайте порівняємо певні аналогії. От був один відомий дядя, який захопив Францію за сорок п'ять днів, так само за сорок п'ять днів я взяв срібло. Ну. <laughs> Є, є моменти.
О, да, да.
Іменно.
Е, як ви думаєте, чого вам от не хватило оцієї тютельки для того, щоб взяти заветне золото?
Ну, насправді причин, да, дякую. Причин дуже багато. Нам пан Синиця вже провів ревізію, що ми зробили не так. В принципі, ми з ним згодні. Що виокремили для себе, це коли, знову ж таки, три спікера. Дуже важко іноді буває, це три голови, три думки. Вони різняться, і проблема в тому, що треба ну, притримуватися послідовної стратегії, однієї доказовості. От, і, в принципі, ну, дуже багато, да, насправді причин, але ми, ми зробили домашнє завдання і обіцяємо, що ми обіцяємо?
Ми обіцяємо взяти кубок, напевно.
Дальше боротися.
О, о,
Да, далі боротися.
Далі буде золото.
це сенсація.
О, шановні.
Це сенсація.
Срібло є, далі золото.
Це сенсація.
Є.
Дивіться, а от в следующем сезоні, яка у нас історія? У Віктора і Віталіка це останній семестр, коли вони можуть грати. Губами вертаються, щоб взяти своє мультичемпіонство. Чи готові ви зібрати всю ману в кулак для того, щоб відстояти своє право на заветний золотий кубок?
Звичайно.
Звісно, ми навіть готові поборотися за суперкубок.
Офігеть.
Це сенсація.
Ого.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Це сенсація.
Сенсація за сенсацією.
Добре. Тож ваші плани далі побеждать. Нос не вішаємо, йдемо прямо к победе.
Да. Да.
Все, успіхів вам.
Да.
Срібні призери!
Все, всім пока.
Є!